Привіт усім! Мене звати Каналко Анастасія. Я голова учнівського самоврядування з 2022 року Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів №1 міста Кривий Ріг. Свою лідерську історію в цьому навчальному році я почала з виборів. Було кілька претендентів, і кожен мав свою візію розвитку самоврядування. Але мені вдалося переконати одногрупників і здобувачів освіти, що разом ми зможемо більше. Дякую всім, хто в мене повірив. Після обрання я не хотіла просто бути головою. Я хотіла діяти. Моя мета – зробити самоврядування живим і корисним. Ми ініціювали кілька цікавих проєктів. Допомога першокурснику. Ми зустрічали новачків, проводили екскурсії, допомагали адаптуватися. Благодійні акції для військових. Це стало нашою доброю традицією. Разом з викладачами ми організовували інтегровані заходи, конкурси, фотозони та допомагали в інформаційному супроводі подій. Ми регулярно проводили засідання Ради самоврядування. Так, не завжди всі були присутні. Не все встигали, але ті, хто приходив, горіли справою. Ми не просто обговорювали ідеї, ми планували, аналізували, виправляли помилки. Що вдалося? Згуртувати команду, провести понад 10 яскравих ініціатив, створити нову форму презентації самоврядування. А що не вдалося? Часом не вистачало активності з боку учнів. Не всі заходи мали ту віддачу, на яку ми сподівалися. Але ми зробили висновки, і далі буде краще. У мене є нова ідея – створити електронну платформу пропозицій від здобувачів освіти. Кожен зможе залишити свою ідею, а ми реалізуємо найкраще. Бути лідером – це не тільки організовувати, це чути, надихати, діяти. І я вдячна, що мала цю можливість. Дякую за довіру. Ми не зупиняємось. Ми майбутнє нашого центру. Я, Анастасія, вірю, що справжні зміни починаються з активної молоді.
Я Марія, і разом ми формуємо лідерів завтрашнього дня.
Я Микола. Все працює чітко, коли все організовано.
Я Кирило. Інформація – наша сила, а слово – наш інструмент.
Я Катерина. Ідеї оживають тоді, коли їх втілюють.
Я Аліна. Точність в документах, точність в діях.
Я Олена. Здорова молодь, сильна держава.
Я Маргарита. Креатив – наша зброя, культура – наш щит.